Чи бувало у вас таке, що ви вивчили якусь е, граматичну тему або нові слова з англійської мови, а потім через місяць або через три тижні воно забулося? Напишіть, будь ласка, плюсик у коментарях, якщо таке було. І, можливо, ви подумали, «М, мабуть, вивчення мови не для мене, все забулося». Ні, друзі, це всього лише означає, що ваша пам'ять працює абсолютно нормально і ваш мозок максимально ефективно використовує ресурси вашої пам'яті. Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking, душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! Сьогодні хочу поговорити про принцип інтервального повторення і чому він так важливий при вивченні мов. Для початку давайте розберемо, що таке інтервальне повторення і як працюють нейрончики у нашому мозку. Уявімо собі два нейрончики, наприклад, ось один і ось другий. І уявіть собі, що якщо ми тільки що дізналися нову інформацію, то е, між двома нейронами е, з'явився такий собі імпульс, зв'язок, connection. Е, і коли ми тільки дізналися цю нову інформацію, цей зв'язок ще дуже-дуже тоненький. І якщо ми не будемо повторювати цю інформацію, цей зв'язок взагалі зникне. Проте, якщо ми будемо повторювати одну і ту саму інформацію, то цей зв'язок навпаки буде ставати міцніше і він буде розширюватися. Уявіть собі поле, вкрите снігом. І по ньому ще ніхто не ходив, це чисте поле. Уявіть, як ви тільки що пройшли шлях і зробили першу таку стежиночку, на якій видно ваші сліди. Це перше е, повторення, тобто перший раз, коли ми дізналися цю інформацію. Якщо ми пройдемо цим шляхом, е, шлях, тобто отримання інформації лише один раз, то ми матимемо сліди. Але якщо ми не будемо ходити по цьому сліду, то через деякий час його заміте снігом і знову все поле буде чистим. Якщо ми будемо багато і часто ходити по цим слідам, вони стануть доріжкою, такою протоптаною доріжкою. І по цій доріжці імпульсом, котрий відповідає за пригадування, ходити набагато легше. Тож метафорично, чим більше разів ми ходили по цій доріжці, тим краще ми щось пам'ятаємо. Чому так відбувається? Тому що коли ми а, вперше щось вивчаємо, то зв'язок, що виникає між двома нейрончиками, він такий дуже тоненький і може взагалі зникнути. А коли ми повторюємо цю інформацію знову і знову, цей зв'язок стає ширше, він стає е, більш щільним і більш міцним.
Тому пригадувати нам щось стає набагато простіше. Отже, який висновок ми можемо звідси зробити? То, що якщо ми хочемо щось запам'ятати, нам потрібно це повторювати декілька разів протягом деяких проміжків часу. Отже, метод інтервального повторювання працює таким чином, що якраз ми ось цей от зв'язок між двома нейронами, ми робимо його більш щільним та міцним. Саме це забезпечить нам легке та комфортне запам'ятовування, а потім відтворення нової інформації. Отже, з яким інтервалом треба повторювати інформацію, щоб вона гарно закріпилася у нашій пам'яті? Після першого вивчення слід повторити інформацію протягом наступних двадцяти хвилин. Далі варто повторити це через годину. Наступне повторення буде через дев'ять годин. Тобто, друзі, скоріш за все, за один день має бути як мінімум три повторення нової інформації. Далі повторіть цей матеріал через два дні, а потім через шість днів. Далі повторіть інформацію за два тижні після того, як ви її вивчили, за три і за місяць. Друзі, саме такі інтервальні повторення є е, гарантією того, що в майбутньому ви пам'ятатимете цю тему і вам буде легко її пригадати. Це відноситься майже до будь-чого в нашому житті. І, на мою особисту думку, це доволі логічно та природньо, тому що наша пам'ять а, фільтрує те, що нам не потрібно. А, також ми могли чути це як короткострокова пам'ять. Наша пам'ять ніби відсіює все зайве. А як в пам'яті відрізнити, що їй потрібно або що не потрібно? Скоріш за все, те, що повторюється в нашому житті, воно нам потрібне. А те, що не повторюється, пам'ять не запам'ятовує. Тож наш мозок насправді дуже геніальний інструмент, який саме спрямований тільки на те, щоб допомагати нам. І також він піклується, дбає про нас тим, що відсіє все зайве. Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови та покращенні ваших навичок, запрошую вас на індивідуальні заняття зі мною. Посилання ви знайдете у описі під відео. Тому, друзі, будь ласка, не засмучуйтесь, якщо ви півроку тому вчили, наприклад, час Present Simple, а зараз його забули. Все це просто від відсутності регулярної практики. Якщо ви надасте собі цю регулярну практику, ви побачите, що тема запам'ятовується дуже легко і пригадати вам її набагато простіше. Тож не думайте, що з вами щось не так, з вами все абсолютно нормально. Питання у тому, як правильно вчитися. Отже, основні висновки з цього відео. Перше. Важливо повторювати одну й ту саму тему декілька разів з певними інтервалами.
Другий висновок. Якщо ви вже дивилися деякі відео на моєму каналі, їх можна передивлятися ще раз. Таким чином зв'язок між двома нейрончиками стане міцніше. Можна дивитися його третій раз. Я думаю, що після п'ятого разу ви будете в змозі вже пересказати матеріал з того відео, яке ви передивляєтеся. Також, друзі, дуже важливо, як саме ви взаємодієте з отриманою інформацією. Наприклад, якщо ви тільки послухали її, умовно, а в вашій пам'яті залишиться близько двадцять-тридцять відсотків. Якщо ви послухали та записали основні тези, а цей відсоток збільшується, скажімо, це вже сорок відсотків. Якщо ви послухали, зробили собі нотатки та, наприклад, зробили практичні завдання, а цей відсоток ще більше, стає ще більшим, і він складає умовно шістдесят-сімдесят відсотків. Щоб запам'ятати інформацію ще краще, перескажіть цю інформацію іншій людині або навчіть її тому, чому навчилися ви. Насправді це максимально високий рівень саме вашого навчання. Тоді інформація, котру ви вивчили, залишається з вами у максимально повному обсязі. Третій висновок. Не зупиняйтеся тільки на прослуховуванні інформації, а пишіть собі тези, а практикуйте, діліться з іншими, тому що чим більше ми ділимося інформацією з іншими, тим насправді більше у нас її зберігається в пам'яті. Дякую за увагу, друзі. Якщо у вас залишаються якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Як завжди, я вірю, що цей канал допомагає вам розширити горизонти вашої англійської мови. А, залишайте свої е, вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, тому що я бачу, десь сімдесят відсотків людей дивляться це відео і не підписуються. Не треба так. Запрошую вас підписуватися. І до зустрічі у нових відео.